Готуємо медівник на пательні.
Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Якщо я зараз почну з того, що я приготувала медівник і хочу поділитися з вами рецептом, цими словами навряд чи я зацікавлю більшість із вас, правда? Але якщо я скажу, що я приготувала ось такого от ароматного красення медівника, не використовуючи духову шафу, як вам? Вже цікавіше, правда? Який він ароматний! І погляньте, який величезний! Все готується дуже просто, швидко і без підводних каменів. Коржі перевертаються без зусиль. З тістом дуже легко працювати і, як результат, подивіться, величезний, смачнезний, ніжний медівник.
Для того, щоб приготувати таку смачну домашню випічку, вам знадобляться наступні інгредієнти. Це для тіста. Ставте на паузу і вивчайте уважно або шукайте все в описі під цим відео, там завжди все є. Перед приготуванням тіста відразу ставте воду на плиту для парової бані. Тим часом в миску відправляємо мед, сюди ж до нього додаємо цукор і вершкове масло. Будь-якої температури масло не важливо. Дрібку солі також обов'язково. І ванільний цукор в мене ось такий зі справжньою ваніллю дістався, дуже ароматний. Все ставимо цю миску на парову баню, обов'язково, щоб дно миски не торкалося киплячої води. І періодично ось так помішуючи, далеко не відходьте, дочекаємось того моменту, поки всі інгредієнти стануть однорідною масою. Ось так. Готово. Як тільки все розчинилося, друзі, додаємо соду. Ще раз гарненько все перемішуємо і, в принципі, помаленьку так стійте і помішуйте масу. Недовго, десь півтори-дві хвилинки, допоки, бачите, з'являються ось такі бульки. Це означає, що можна цю основу для тіста вже знімати. Вона готова. Бачите, скільки бульок? Все, вимикаємо вогонь і основа для тіста готова. Злегка її потрібно остудити, щоб вона була теплесенька, не гаряча. Далі додаємо яйця, також будь-якої температури. І гарненько все замішуємо. Рідкі інгредієнти для тіста готові. Тепер порційно додаємо просіяне пшеничне борошно вищого гатунку і замішуємо тісто. Спочатку це роблю лопаткою, а потім будемо вимішувати руками. Це також просто до однорідності, дуже легко і швидко. Спочатку тісто буде липким, по мірі того, як воно ставатиме більш холодним, воно буде триматися гарно купи і не липнутиме. Не хвилюйтесь. Борошна більше не додавайте.
Тепер що? Посипаємо робочу поверхню борошном, туди перекладаємо тісто, бачите, воно вже дуже приємне у роботі. І ось таким чином формуємо ковбаску. Все тісто я особисто буду розділяти на одинадцять рівних частин. У мене діаметр виходить дев'ятнадцять сантиметрів. Висоту я також зазначила в описі, здається, вона так, десять сантиметрів висотою. Ось так з тіста формуємо кульки, бачите, нічого не прилипає. Дві кульки я залишаю на столі, всі інші перекладаю під плівку в миску, щоб вони не завітрювались. Будемо працювати дуже швидко, тому що коржі насправді готуються по одній хвилинці, а то й менше з кожного боку, на середньому вогні. Тим часом розкачуватимемо наші коржі. Підготувала вже пательню і ось миска, яка по діаметру підходить, тому що нею буду я вирізати, власне, коржі. Щоб все гарно поміщалось, вирізаємо. І все відправляємо на розігріту пательню, середній вогонь смажимо, проколюємо виделечкою кожен коржик, поки випікається один, швидесенько розкачуємо інший і так конвейером все. Бачите, дуже гарно працювати, нічого не прилипає до рук, до поверхні. І ось так швиденько, як бджілки, працюємо, дуже швидко. Перевертається, бачите, дуже легко, нічого не рветься, не потрібно там танці з бубном робити. Тісто дуже класно в роботі. І все, з іншої хвилин, з іншої сторони також півхвилинки буквально випікаємо, а то й менше, і коржі готові, бачите? Ніяких проблем. І вже буквально за зовсім трішечки часу ось така ціла гора дуже ароматних медових коржів виходить. Аромат стоїть просто на всю хату. Ну прям хоч бери їх і так їж. Дуже смачно. Пахнуть. Я ще вирішила довести до ідеалу, підрізаю кожен коржик, всі нерівності прибираю, дев'ятнадцять сантиметрів роблю діаметр. І два коржі я покришила, зроблю з них крихту, щоб посипати. Тобто в мене торт виходить з дев'яти коржів. Обрізки плюс два коржики на обсипку. І качалкою все роблю, ніякого не блендера, нічого не використовую. Для крему нам потрібні ось такі прості інгредієнти. Карамель, в принципі, і горіхи звідси можна прибрати, якщо не хочете готувати карамель. Посилання залишу тут, готується вона дуже швидко. За день до того, до приготування я її зварила. Сметану беру тридцять відсотків, брала від президента, червона така баночка з пластику.
Дуже густу. І цукор, бачите, в мене дуже-дуже дрібнесенький. Швидко він розтане в сметані. І додаю ванільної есенції буквально кілька крапель для запаху. Дуже люблю. Все, перемішуємо, друзі, і крем готовий. Ну хіба це не просто? Відставляємо в сторону, поки коржики наші остигають повністю, цукор розчиниться. Тим часом я взяла волоські горіхи, їх підсмажила, підсушила трішечки на пательні і ось так посічу їх ножем, щоб потім ваш тортик розрізався дуже добре і нічого не нівечилось. І ось така, власна, смачна домашня карамель. Погляньте, друзі, посилання ось тут залишаю, обов'язково просто так приготуйте, це дуже смачно і просто. Все, пересипаю карамель для зручності в кондитерський мішок. В принципі, все готово, можемо збирати. Буду збирати на ось такій веселій тарілці для своїх, для родини. На дно кладу трішечки крему, щоб торт не їздив туди-сюди. Перший корж. Для зручності буду збирати торт в роз'ємному кільці або можете просто у формі для випічки зі знімним дном збирати, тому що щоб він не їздив, він такий живенький. На кожен з коржів викладаю десь три ложки крему. На перші шари, на перший корж, верніше, нічого не викладаю, потім з другого починаю чергувати. Крем, карамель, крем, горіхи і так по черзі. Горіхи не на кожну і карамель не на кожний шар, щоб не було занадто. Все, топ. Покрив, останній коржик кладу, покриваю його злегка кремом і десь дві столових ложки крему я залишила, друзі, щоб потім затягнути бока. Він настоїться, я відправляю його в такому вигляді настоятись на цілу ніч. Потім ось, власне, будемо його на наступний день завершувати тими інгредієнтами. Все, зранку я його дістаю, дивіться, бачите, повністю просотався. Ох, як це смачно! <laughs> Вирівнюємо, затягуємо трішечки бока кремом, що ми залишили, дві ложечки, не більше. І зверху ось так, щоб гарнесенько е, наша крихта пристала. Зайве витираємо і починаємо присипати. В мене ще горішки лишились. Я наверх е, змішала крихту з горішками подрібненими, а бока ось так щедро присипала крихтою з медових коржів. І погляньте, який красень вийшов. Височезний, ну реально великий, його маса два кілограми триста грамів. Вистачить на всю родину, друзі. І розрізаємо, погляньте.
Дуже м'ягесенький. Відчувається, що просотався, він просто дуже високий, боюсь його якось понівечити. Ось так розрізаємо. Зараз поглянемо, який в розрізі. Дивлюсь разом з вами. А, погляньте. Ну, краса, я дуже задоволена. Подивіться лишень. Зараз покажу вам зблизька, намагаюсь показати, який він гарний, нічим не відрізняється, не уступає тому варіанту, який готується в духовій шафі. Зараз ми його виделочкою ось так, бачите? Дивіться, який він. Я думаю, ви зрозуміли, який він м'який і ніжний. Так що готуйте, друзі. У вас все точно вийде, вам сподобається, впевнена. А я зараз куштую, тож дивіться далі.
Ну що, друзі, час куштувати, що ми приготували. Погляньте лишень на цього красунчика в розрізі. Дуже ароматний, апетитний. Час куштувати. Зараз хочу, щоб вам було лишень. Погляньте на цю ніжність, друзі. Бачили? Ой. М-м-м. Те, що я очікувала. Дуже ніжно, смачний, тане в роті. Ви знаєте, нічим не відрізнити, що він приготований на пательні. А додані волоські горішки, друзі, беріть собі на замітку, це дуже смачне поєднання. Дуже. Плюс я додала карамель. Фантастика! Я думаю, що і без карамелі буде дуже смачно, але горішки обов'язково спробуйте додати, друзі. Смачно, ніжно, те, що потрібно після сніданку до ранкової кави. Він гарно настоявся, просодався, погляньте. М-м. Це, друзі, справжня насолода. Готуйте, тим паче це так просто і нехай вам буде смачно.
Друзі, якщо вам сподобався рецепт, обов'язково натискайте вподобайку і пишіть про це в коментарях, тому що я старалась, мені приємно, а вам смачно. Дякую, що готували разом зі мною. Хто не підписався ще, підписуйтесь обов'язково, адже тут завжди смачно.